Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій молитовній варті і запрошую до ранкової молитви розважання. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Для нашого розважання, для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із другого послання до Солунян. Господь же вірний, і Він зміцнить вас і збереже від злого. Як важливо навчитися в своєму житті дотримуватись обіцянок. Як важливо є в своєму житті навчитися бути вірним своєму слову. І саме оця вірність своєму слову, саме оця обіцянка допомоги і її виконання, наче робить нас, як би це сказати правильно, не то що сильними, але готовими до довіри. Що нам довіряють. Саме довіра до, починається з того, що я виконую те, що обіцяв. І от людина, не знаю, я в своєму житті керуюся простим правилом. Я вірю всім, вірю кожному, але не довіряю людині. Не довіряю в тому значенні, що я знаю, що людина може зрадити, що людина може відмовитись від своєї обіцянки. Чому так роблю? Тому що тоді легше перенести дійсно біль зради. Але це не означає, що я відкидаю людей. Навпаки, мені легше тоді побачити в людині особу. Не дивитися на людину через призму її діл, не оцінювати людину через її справи. Людина – це людина, а її діла – це її діла. Це різні речі насправді. І ми все маємо, <clears throat> і в першу чергу про людину свідчить виконання її обіцянок. Те, що вона обіцяла, чи вона цього дотримується. Саме це говорить про людяність теж, говорить про людяність. Не тільки право вибору робить нас людьми, але ще те, чи вмію я дотримуватись і виконувати те, що обіцяв. Адже недаремно всі угоди підписуються контрактом, ставиться підпис, що є засвідченням того, що ця людина бере на себе зобов'язання.
Все це сьогодні ми говоримо для того, щоб кожен з нас усвідомив одну річ. Людина може зрадити, навіть якщо вона підписала угоду. Зрештою, ми це бачимо. Бачимо на прикладі Росії. Бачимо на прикладі е, деяких країн. Будапештський меморандум, згідно якого Україна підпи-, е, віддавала все ядерну зброю свою, літаки, все, що пов'язано, пов'язано було з цією зброєю, віддавала Росії. А в свою чергу Росія, Франція, Сполучені Штати, Великобританія ставала гарантами цілісності і незалежності краї-, України. Тобто ці чотири країни, якщо би щось ставалось, їхній обов'язок було повністю захистити нас. І що ми бачимо? чотирнадцятий рік. Росія, та, яка виступала гарантом, та, яка давала обіцянку, і ця обіцянка є підписана законом, міжнародним законом, меморандумом, правом, забирає Крим, забирає частину наших областей, частину України. Що зробили інші країни, гаранти безпеки і цілісності нашої країни? Франція, Великобританія, Сполучені Штати. Вони, знаєте, стояли збоку, помахали пальчиком, казали, но-но-но, не можна, це погано. Чи вони захистили нашу країну в той час? Ні, не захистили. Коли почалася війна, двадцять, коли я радше так скажу, почався повномасштабний наступ двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чи ці країни захистили нас в той момент? Ні, не захистили. Перші до військової допомоги почали надходити десь за місяць після початку цієї війни. Місяць пройшов, місяць руйнувань, вбивств, зради, перш ніж ці країни почали нам допомагати. І якщо Великобританія і Сполучені Штати включилися доволі активно це, то Франція – ні. Вони сиділи, дивилися, чекали, а що ж буде? Знаєте, і оце є приклад зради, приклад недотримання обіцянки. І як наслідок, той, хто не дотримує обіцянки, він сам отримує покарання.
Але всьому цьому я хочу звернути увагу на, не на людську зраду, а на те, що є той, хто завжди підтримує. Є той, хто ніколи не зрадить. Є той, хто завжди виконує те, що обіцяв. І це є Бог. І наш обов'язок укладати союз із Богом. В першу чергу із Богом. Довіряти Йому, вірити Йому. Тому що Бог ніколи не зрадить. Бог завжди виконає свою обіцянку. Бог завжди дотримується своїх угод. І більше того, я скажу так, навіть коли ми зраджуємо Бога, Бог все рівно дотримує свого слова. Бог виконує всі свої зобов'язання, причому виконує навіть краще, аніж то, що ми з ним прописували. Тобто, коли я довіряю, укладаю з Богом союз у вирішенні якогось питання і ввіряю йому це, а не намагаюся, знаєте, всілякими способами вказувати, як це має бути, роблю те, що від мене залежить, а все решта віддаю Богові, то вирішення цієї проблеми насправді виходить значно краще, ніж те, що я хочу. Але це треба укласти союз з Богом. Кожен раз, коли ми хочемо здійснити якусь справу, коли ми хочемо щонебудь вирішити, я маю з Богом це полагодити. Я маю прийти і сказати: Боже, от в мене є така і така проблема, я хочу вирішити цю і цю справу, я хочу зробити так, так і так. Але я прошу Тебе, заопікуйся цією справою. Я укладаю з тобою союз по вирішенню цієї проблеми. Я бачу на три кроки вперед, а ти бачиш на триста кроків вперед. Тому давай виріши, допоможи вирішити цю справу так, щоб вона була якнайкраще для тебе і для мене. Це прості слова, які ми маємо говорити. І наш внутрішній порив, я радше так скажу, свідченням того, що я дотримую союзу з Богом, це коли я не починаю противитись тому, що відбувається. Скажу так, навіть оця проблема із втраченим телефоном, який в мене, який вкрали на Пасху, розумієте. З одного боку, це боляче і неприємно, але з іншого боку, Бог так полагодив цю справу, та я отримав завдяки вашим пожертвам, пожертвам своїх парафіян новий телефон. Але я скажу так, що ті великодні свята я провів зі своєю сім'єю. Я не сидів в телефоні, не відписував людям, не дзвонив, не спілкувався. Тобто я не був поглинутий цим телефоном, оцими стосунками. Я був поглинутий своєю сім'єю, яку багато довший час не бачив, з якою не був. Тобто я нормально провів Великодні свята. Чи це не є Божий промисел? Хтось може сказати ні. Але для мене так. Чи було неприємно? Так, було неприємно, тому що хвилювався за ту інформацію, яка, на жаль, була в тому телефоні збережена. Чи було мені боляче від того, що я втратив цей телефон? Я, знаєте, признаюсь чесно, не настільки, щоб побиватися і казати, все, кінець світу. Тобто я, до чого я це пригадую, цей, цей, цей приклад? Бачите, бо в той момент, коли ти кажеш Богові, я тобі довіряю цю справу, і не намагаєшся при цьому е, якось по-інакшому все вирішувати, ніж воно є, тоді тобі легше виходить. Тоді легше тоді сприймається вирішення цієї справи. Більше того, я скажу, ця справа вирішується набагато краще. Тож навчимося укладати союз з Богом. І от коли ми будемо укладати союз з Богом, тоді Бог завжди буде нам серед людей присилати таких партнерів, які нас не зрадять. Зрештою, вся наша влада державна, вона має навчитися укладати союз з Богом. Не фіктивний, не показовий, бо треба прийти засвітитись на якесь свято чи перед виборами, а правдивий союз з Богом. І тоді вона буде зможе, наша влада, правильно керувати цією країною. Тоді наша влада буде мати тих партнерів, які її ніколи не зрадять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. <clears throat> І не веди нас у спокусу, <clears throat> але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших військовополонених просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови і захорони нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що дванадцята, третя, шоста і дев'ята година ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!